Хатина обдерта, а поруч хрести. Це пам'ять про жертви, про страшні роки. Там з голоду пухли старенькі й малі, в краю, де щедріше немає.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, та ж підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачив ще білого, Бозю, я пташенятко при битій дорозі, хоч би одну пір'їночку, пір'їночку дай. Тато і мама холодні мерці. Бозю, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий, Бозю, що там у тебе в руці?
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю, усі українські села, присілки, хутори. Повстаньте всі, кому сказали, вмри, засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невгасний собор.
Бо ж пам'ять у народу не забрати і не знищити, як наче змитий пруд. Вона нам передалась генетично і живе у нас завжди з маленьких літ. Буде жити Україна вічно, тож хай про це почує цілий світ.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці, заплачте, затужіть, заголосіть. Вмерлі люди стогнуть з тої днини. І благають українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте, бо ж ми колись жили, ми і зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Ішли роки, мінялись люди, цінності губились, тільки хліб, незгубна цінність, усьому наша сила, хліб усьому наша голова, хліб, як сонце кажуть, хліб усьому спокій, мир життя, хліб усьому справжня радість.
За одним йшли у небуття старі, дорослі та маленькі діти, і не було тоді життя, і не цвіли у полі квіти. Сонце землю вже не гріло, а лиш світило.
Світило над селом, а потім сльози й плач, молитва. Не забирайте мене ж діти, оближте, нелюди, благаю.
Та згинь, стара, ти нам мешаєш, у нас приказ, у нас приказ. Забилось серце швидше враз, ковтнула ще разок повітря і впала мертва.
Бідні діти залишились одні, як вижити у цьому світі, вони ж іще такі малі, блукали люди по землі.
А вражий син лише сміявся, і звідки нелюд цей узявся, що люд нашу могилу звів, хто ж на престол його привів?
Хто підказав забрати зерна, хто захотів, щоб ми померли? Для чого все це, Боже мій?
Скільки полягло голів, а скільки ще не народилось, лиш ти усе побачив, що робилось, лиш ти, о Боже мій.
Спустіли села, полягли мільйони, гнила земля, опухли одинокі. Ходили люди по селі, шукали щось у забутті.
І не знаходивши нічого, під тином падали холодні, і їх всіх вивозили у яри.
Там в яму кидали усіх, півмертвих, мертвих і живих, хто в силі був, той смертю ще змагався, та хоч би як він не старався, смерть, як завжди, перемогла.
Ах, скільки душ тоді забрала, а на скількох іще чекала. Таке творилось на землі. Батьки дітей своїх варили, щоби набратись трохи сили, а в результаті всі злягли.
Минув той час, пройшли роки, і у могилі давно ворог. Змінився світ, і всі твердять, що не було голодомору, що це чума, не геноцид, що нас мільйони не злягли.
Забрали останнє голодних дітей, заради чиїх то безумних ідей. Там батько сумує, та мати в сльозах.
Пом'янемо всіх жертв отих страшних часів, коли кремлівський кат удався до знущання, щоб знищити народ із українських сіл. Подумай і згадай, заплющ на хвильку очі, побач слабких дітей, що ловлять ховрахів, бо немічні батьки не піднялися з ночі, і нікому спекти оладки без муки. Відчуй їх біль, і страх, і холод у будинках, як їх крихкі тіла зігрітись не могли. Який то був їм скарб знайти якусь морквинку, що дивом збереглась, залишившись в землі. О мій народ, понівечений катом, зазнавши руйнувань всіх воїн, що були, ти витримав Сибір, і табори, і страти, і цей голодомор, і ти іще живий. Ми зараз живемо, хоч бідно, хоч у скруті, рятуючи свій дім від нових зазіхань. Та не дай Боже нам часи безбожні, люті, коли окрім їди нема других бажань.
Свобода – вищий дар, за неї платять кров'ю. І чи ми власний борг сплатили до кінця? Згадай сьогодні всіх, хто заплатив здоров'ям, або вже хто в них той поклав свої серця. Запалимо свічки, помолимось в скорботі за тих невинних жертв голодомору днів. Шануймо рідний край і хліб, що кров'ю, потом вирощує народ, щоб кожен ситно жив.
Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор. Господи, не дай нам пройти це знов. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про померлих на цій землі, щоб ми пам'ятали голодомор.